Гадяцьке сафарі – це один із перших символів опору українців окупантам. Місто Гадяч першим на Полтавщині прийняло удар ворога. Минуло більше року, коли мисливці, добровольці і українські військові стримували удари ворога, що проривався до нас через Сумщину. Але й досі Полтавщина зусиллями військових та громадян-патріотів України продовжує боронити нашу країну від окупанта. Депутат Полтавської обласної ради Олексій Матюшенко – один з тих, хто своєю роботою наближає нашу перемогу. Він співзасновник проекту «Щит». Усвідомлюючи важливість онлайн-контролю за цілісністю кордонів України та переміщенням збройних формувань агресора, у межах проекту під керівництвом Героя України полковника Дениса Дикого було розроблено мобільний комплекс для відеоспостереження. Мобільні вежі відеоспостереження працюють на основі двох основних принципів – автономності та гнучкості встановлення. Ці вежі мають власну електроенергію від сонячних панелей та забезпечені інтернетом, що дозволяє їм працювати незалежно від зовнішнього джерела енергії і розміщуватись у будь-якому місці. У розгорнутому вигляді висота вежі сягає близько дванадцяти метрів, а скласти та розкласти її можна за лічені секунди. Відеокамера має двадцятип'ятикратний зум, що дозволяє створювати широкі зони відеоспостереження для військових.
Проект «Щит». І це потрібна вишка якраз для виконання тих операцій, куди їздять наші хлопці. Ми обов'язково це підтримуємо і будемо продовжувати це робити. Саме головне – це зберегти людське життя.
Всього для наших захисників завдяки злагодженій роботі команди проєкту «Щит» та за сприяння благодійних фондів, товариств, організацій та просто небайдужих людей, таких як Олексій Матюшенко, було виготовлено та передано тридцять один такий мобільний комплекс. Це вкотре доводить, що українська єдність – одна з найбільш цінних рис нашого народу. І тільки разом ми переможемо.